Ми в шоці, тому що він почав. От таку торбу напакували. Ще.
Степа, привіт! Дивись, я вже така, як завжди.
І ми їдемо щось купити для моїх батьків. Та-та-та-та-та-та, тра-та-та-та-та-та.
А уші подивись там, бо я не бачу, нормально?
Та-та-та-та-та-та, тра-та-та-та-та-та. У мене тут фарш. Сьогодні Коля йде на роботу. <laughs> Два дні виходних серед тижня в нього було. Ну як, дитячих, на дитину він брав. От. Бо в нього ось друга зміна, і він би на день народження ніяк не встигав. Так, зараз я тут готую фарш із перцем, цибулею і морковкою, і помідором. І ось салат у мене. І я тебе зараз вже беру. Беру, мама бере на ручки сина свого. Да-да-да, в нас ще макарони є. Там на, на роботу точно Колі хватить, а завтра буду якусь, напевно, кашу готувати. Да-да-да-да, да-да-да-да. Да-да-да-да, кава раз, кава два, син, все порядок, стірка робиться. <laughs> У мене як кожен день, який, якийсь двіжняк, якийсь двіжняк. Ось так. Треба попробувати. Воно то зготовилось, треба попробувати. Ми вийшли в магазин з Колею, тому що сьогодні Марінини батьки їдуть додому, і ми їдемо щось купити для моїх батьків, якусь передачку, в ответочку. <laughs> Хоча мої батьки, звісно, і тато, і мама, не треба нам нічого. Ну, так як я, знаєте. І Маріна мені пише, що батьки будуть їхати додому, хочете щось передати? Я їй кажу, ні. Маріна така, що, типа, <laughs> точно? А потім я думала, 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 думала. Колі кажу, каже, ні, треба передати щось. Тому батьки, вибачте, звісно, але ми мусили щось <laughs> купити і передати. Зараз поїдемо, щось купимо. Я взагалі в началі місяця купувала два чаї, цукерки, вино в нас вдома було, взуття татові, рукавиці передали, в общем, положили. Зараз ще купимо сиру, мамі холодної кави. Я не знаю, Олексію якісь чіпсів шоколадних, може, якусь парочку желешок. Та й не знаю, ми ніколи сільотки не передавали, може купимо матьяс, той такий, типу полукопчений чи щось такого.
Може, якісь сосиски, та й в принципі все. <laughs> Щось таке чисто символічно хочеться. Ой, ой-ой-ой. Отак буду знімати. О, або отак. Так. Пончики купили, бо мама любить. От таку торбу напакували. Ще м, запакували давлення міряти, бо я як була вагітною, то в мене давлення скакало, мені сказали купити. А зараз у нас окей, а в батьків, у мами, то в тата іноді тиск підніметься, то положили туди ще, то півторби рукавиці <laughs> і взуття займають. І таке трошечки в бідронки скупилися. Кави, пончики, сир, сосісони. Для Олексія купили. Е, перший раз положили сільотки. Блін, я хотіла підзняти, Коля каже, давай швидко, бо на роботу, бо вже скільки, пів дванадцятого. Йому через півтори години виходить на роботу. А ще поїсти, то сі-босі. А все рівно ждемо. <laughs> Маріна каже, десь ключі приткнули, не можемо знайти. Він трошки важить. Три пива купили. Купили, надіюся, купили не таке, як той раз купляли. Ні, ніби? Ні, ніби не таке, Коля каже. Мама з татом будуть сваритися, як я їм вечором позвоню. Бо е, тато каже, не треба нічого передавати, мам, у нас все є. Е, і, блін, Марини батьків, типу, не напрягай і так далі. <laughs> Коротше. Але шкодувала би, якби нічого не передали. Так що, надіюся, що завтра вони посидять. Надіюся, що завтра батьки Марини не нормально все пройдуть, проїдуть, і тато завтра поїде, забере посилку десь на якійсь зупинці, бо я ще, ще ж якось вивідати треба було в тата і в мами. Вони сьогодні в місті, я кажу, а тато завтра на роботі? Ні, а що таке? <laughs> А що таке, каже? Кажу, Андрій їде Коль. Кажу, та нічого, а тато завтра в город буде їхати. А що таке? Кажу, та нічого, ну просто питаю. У нас порося купили додому, то завтра буду стерилізувати. Па, куди ти будеш їхати, а коли? Надіюся, невелика буде посилка. В них не, не забита машина. Нормально. Завтра цей, позвони хай татові. Надіюся, вони завтра все буде добре і проїдуть, то хай позвоне, батько завтра вдома, то він виїде десь в Андрі...
Ви на Ромни чи що?
В Андріяшівку перед Ромнами. Йому туди ближче. Дід знає, я думаю.
А, зна...
Сина ще спить. Він на вулиці завжди ліпше спить. Він прокидався, але ми йшли, йшли, я кажу, Колі, йди додому, малий спить, то я ще поговорю з татом, з мамою. <laughs> Я кажу татові, бо я з ним вже говорила сьогодні, кажу татові, тато, у тебе буде завтра спецзадання. <laughs> Він каже, яке? Кажу, завтра поїдеш по посилку. <laughs> Мама сразу, Оксано. Хоча мене ж вдома ніхто Оксаною не зве. <laughs> І мама зразу, Оксано, ми ж казали нічого не передавати. <laughs> Каже, ну добре, то тоді завтра треба гуся строїть для Марининого, для Марининих е, мами і тата. За те, що ж привезли. <laughs> Кажу, ну давай, строй. <laughs> Ой, тато каже, я в шоці, оце ще мені їхати. Кажу, нічого, поїдеш, ми там тобі пивко положили. <laughs> Ковбас там якихось, чи типу сосісок. Тато каже, а що думаєш, у нас їсти нема що? <laughs> Ну ні, все рівно. Хоч батьки і казали, я така зразу думаю, ну да, не буду нічого передавати. Хай ближче до зими там чи що, може спакуємо. Для Коліних щось вишлемо, для моїх. Але тут е, їдуть практично через хату. <laughs> Ну, практично. Бо Маринини тата і мама живуть в Сумах. В Сумах. А мої батьки живуть в Сумській області, біля Ромнів, в селі. От. Ще й Маріна каже, будуть їхати батьки, буде щось передавати для своїх. Ну і це ж колокольчик той. <laughs> Треба було щось. Бо шкодувала би. Колі кажу, добре, кажу, давай твоїм щось вишлемо. Прийде зарплата, вишлемо. Коля каже, ні, потом. Кажу, коли потом? Коля завжди так говорить. Давай, кажу, вишлемо посилку. Ні, потом. Давай щось там для брата мої батьки організують. Ні, не треба, ми нічого ніяк. Ну, не хоче, щоб йому щось передавали, бо в нас все є, нам нічого не треба. <laughs> Всігда так каже. А я гуляю, синуля спить, мама ходить кроки. Їсти приготували, посилку вислали практично, ну, віддали. Купили ще пончиків, бо мама завжди мені говорить, ну, щось хочеться. Я б ото, каже, ваших пончиків. <laughs> То купили е, по два пончика, два татові, два мамі. Е, із е, шоколадною начинкою і там з білою якоюсь, не знаю, що там, крем якийсь білий. <clears throat> І кави, холодної кави. Мама каже, у нас в Україні нема холодної кави. А я дуже люблю, то передали. Татові не сподобалося минулий раз. <laughs> Ніби як, я не знаю, мама її, та, то, що привезла, мама пила. А передали дві кави. <laughs> Будуть задоволені, трошечки хоч смаколиків польських. Хоча зараз все можна купити в українських магазинах, але суть не в тому, що передали, скільки передали і так далі. Суть в тому, що, ну, знаєте, як ото посилочка від зайчика, так як Коля їздив в Гданськ, і я йому кажу, не забудь нам щось від зайчика привезти. <laughs> Бо навіть раніше, коли тато коров пас, коли в нас корова була, та й не одна, в нас дві було. Коли пасли коров і ж брали якийсь тормозочок з собою на поле, да, їсти. І ми ж маленькі були. Е, так, тато каже, а дивіться, що я вам від зайчика з поля приніс. <laughs> І так само, як тато в мене в лісі робив, лісником, коли ми геть маленькі були з братом, геть маленькі. І так само ж мама там <laughs> кусок сала положе, знаєте, хліб, там ще щось. І вони ж ото в газетку замотане, і вони ж з чоловіками там робили, робили, пообідали, і щось осталося, там кусочок салка, який там тягався аж до вечора в тій торбі. І тато приходив завжди з роботи і каже, що в мене є щось від зайчика. А ще могло бути таке, що хтось десь когось перестрів і там дві цукерки для дитини дав, знаєте. І взагалі тато постійно, в мене щось від зайчика є. <laughs> От і їм із Польщі от зайчика трошки. Трошки от зайчика. Вони нам з України присилали трішки от зайчика. Тепер ми їм з Польщі трішки от зайчика. <laughs> Ой, ото таке. І мені так помниться постійно теж. Ну, це ж представте, дітям головне, що от зайчика щось принести в кишенці. Цілий день в торбі те, те сало, блін, копошилося, крутилося. І таке смачне той кусок хліба, який тато не доїв. <laughs> Ой, і з тим салом, і, і ми і з братом, і з Максимом такі довольні, бігли ж от зайчика, сало і кусок хлібчика. <laughs> Ой. А ще в началі місяця м- я знала, що Маринини батьки будуть їхати, то там теж чаю трохи купляла. І такі цукерки Бочечки такі всередині алкоголь. <laughs> Надіюся, батьки будуть їсти, а не в сервант положать <laughs> на полочку. Е, так, мама, оті цукерки треба з'їсти, бо вони з алкоголем. Олексію їх не можна. <laughs> Як класно дитина спить на вулиці. Вдома в хаті так не спить добре. А тут спить. Хорошо. А що таке? Що не так? <laughs> Брим, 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 брим. Сидіть не хочу, лежать не хочу, гулять не хочу, тільки в мами на ручках. Скажи, зуби в тебе лізуть? Скажи, да, мам, зуби. Потерпи ще тиждень, два, місяць, рік. <laughs> Коля вже давно пішов на роботу. От. <clears throat> Я нарешті монтую влог із дня народження вчительки. Вчора зробила собі один вихідний. І знаєте що? Я забула скинути пару відео у Колі з телефона. І тепер я не знаю, навіть якщо я змонтую влог через час, я його не зможу виложити через час, бо мені треба ті два чи три відео. Там, ну, вони прикольні. Е, Маріна показує подарунок від Андрія. Е, ну, і я жду цих відео, тому відео, надіюся, вийде, <laughs> може, вночі. Е, тому що Коля на роботі, там дуже поганий інтернет. І йому треба скидати ці відео в Телеграмі. А там одне відео, напевно, більше хвилини, і друге, напевно, таке саме. Тобі ж вряд ли воно скине. Да? Ну, я напишу, що нехай е, ну, буде намагатися скидати їх, але не знаю, чи воно у нього вигрузе. Ну, чесно, не знаю. Буду, буду надіятися, що вигрузить воно, і воно прийде мені, і плюс-мінус я зможу виставити влог, бо якщо ні, я по-любому буду чекати до пів одинадцятого, поки Коля прийде, або там до десяти, поки він сіде, сяде в маршрутку, він їх загрузе, бо буде мобільний інтернет. І тільки тоді зможу виставити це відео. Що за умілення? Блін, ну це я, звісно, притупила, хоча про це я вчора думала, а не зробила, на жаль. От такі діла у нас. Та, синуха?
Хожу, ношу його, монтую паралельно влог. Смішний, класний, емоції дуже приємні, звісно. Дякую ще раз тобі. Марина, учителька, кума. <laughs> Хто? Хресна мама, <laughs> що дійсно нас організувала. І взагалі, я сказала це по-любому у кінці влогу. Я була дуже приємно вражена тим, що Маріна написала, що Коля виграв в тому конкурсі. <laughs> Тепер чекаємо, принесе нам подаруночок. Я взагалі в шоці. Ну, все, синульки. Болить. Да, моя зая чешеться. Ой, зараза. Лізуть зубки, да? Зато будемо як їсти. М-м-м. Ідемо з Баді гулять, пройдемося, воно полегшає на вулиці. Скажи їм, як тобі чешеться, як болить, да? Це зубки в нас, сину? Чи це просто якийсь, я не розумію, скачок роста? Чи що це таке? Але так чеше дьосни, то думаю, зуби. Покажи, є білі там дьосни чи ні? Ідем, ідем з Баді гулять, да? А потім прийдемо, будемо спать, купі-купі. Коля, до речі, відео скинув. Клас, дякую чоловіку. Влог буде скоріше, як пів одинадцятого. Ми йдемо гуляти. У нас холодно. Да, сину? Мама тебе вдягнула, щоб ти не замерз. Ходи, ходи, ходи. Бо я сьогодні в шоці була, що в нас дитина майже два часа на вулиці спала. І я дуже хвилювалася, чи він не замерз в колясці. Бо я взагалі в жилетці замерзла. Тому я зараз і в пов'язці, бо реально і вітер. Ну, зимно, зимно. Осінь, що ви хочете? Другий день жовтня. <laughs> Тому шубка Владка знадобилася. Я хвилювалася, що ми повиростаємо із шістдесят вісім розмір. Ні, акурат. Батьки купили сімдесят чотири, якраз буде на зиму. А ці всі ваші комбезики якраз зараз на осінь. Взагалі, ідеально. До речі, тепер, Баді, йди сюди. Стой. Тепер ми ходимо три рази з Баді гуляти. І знаєте чому? Все дуже просто. Ми в шоці, тому що він почав Какать вдома. Почав срать. Ми офігели з Коль... з Колею. Якщо чесно. Не плякай. Ні. Ми йдемо гулять. Йдемо з Баді, йдемо, йдемо. Тому ми тепер Коля ходить з утра на другій зміні. Я після обід, і Коля прийде пів одинадцятого і піде з ним знову. Ми взагалі не знаємо. Можливо, через те, що він старіє, він уже не терпе. Не знаю, можливо, через те, що ми йому більше смаколиків даємо. Чат джі пі ті сказав, що взагалі треба, щоб корм у нього не стояв, а кожного разу йому давати два рази або три рази на день. Тобто, щоб він не міг наїстися, коли він хоче. Ну все, ну все, йдемо, йдемо. Мама бульки витирає. Тому тепер у нас ото таке. І коли Коля на першій зміні, то так само. Він ходить чотири ранку, потім приходить і йде, і потім ми разом йдемо. Або ми разом йдемо, а потім ввечері. В общем, три рази тепер ходимо. Старіє пацан. Ідемо ми тут, не домовлялися, якби що. Дивіться, хто там. Стой. Хто там? Какашки буде збирати хто? Крістіна, а чого не Ігор? Ігор, чого ти какашки не збираєш? Ей. Ага, Ігор заноса. Ну окей, тоді. <laughs> Цікава ця сторіс. Вам цікаво, хто в їхній сім'ї какашки <laughs> збирає, а хто заносить? <laughs> Ой, сину, Баді. <laughs> Ой, Гучі, ти в світері.
Стой, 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 стой.
Гучі, привіт.
Привіт. О, Боже, який мішка.
Це, це сторіс получився дуже смішний. Бо я знімала, як Крістіна збира какашки, а Ігор заносить.
Ну ти пузики не знімаєш?
Стоять.
Хлопчик, привіт.
А уші подивись там, бо я не бачу, нормально?
Що це за ведмідь?
Трошки виліз. А ну чекай.
<laughs> Це Степанко.
Чекай, а цей, е, в нього так слюна.
Баді, стоп, стоп.
Улыбається.
Є пеленка он.
Не холодно. Ти що там?
Каже, каже, конечно, мама мене скрутила тут.
Слюнка! Чекай, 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 чекай.
Ти що, я не знаю, чи в нас зуби.
Чекай.
Це пердець. <laughs>
Але який у нього костюм класний.
Да, це ж Владка теж нам передала чотири костюми. Я думала, що виростим, що не поносим. Батьки сімдесят чотири купили, думала, буде впритик, а воно якраз красавчик.
Що ти хочеш? Ну я...
І ми не домовлялися. Вони йдуть виставлятися. Куди йдете виставлятися?
Що там в торбі?
А чоловік твій виграв презент.
Да, я вім, видела. День добрий. День добрий.
Привет, Степашка, привет.
<laughs> Привіт.
Привет.
Давай. <laughs>
Степашка.
Так, Баді, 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 Баді.
З той, з той сторони пригає.
Привіт, привіт.
Да,
Степа, Степа, привет, дивись, я уже така, як всегда.
<laughs>
Что такое? Привет. Я все такая, о, ну
Що там, да?
Слюні текуть, ага, я гуляю.
наконец-то узнав.
Сина посміхається є.
Слюні текуть, а я гуляю.
Да, ты уже посміхаешься, скажи, я всегда.
А є, у мене це. А ну, бережно. У мене є пільонка десь на витру.
Да, и вы.
<laughs> Усе з собою.
Мене ж вірус.
Боже ты, а що це такі за
Прослоєчка гріє.
Що, поїхали?
слюні? Да.
Плакали?
О, плакала.
Плакав? І ти плакав?
Да, да.
Не спрашуй, ти, ти бився і кидався під капот.
Всі, всі плакали.
<laughs> Ну, <laughs> дай Боже, тепер будуть приїжджати, може на слідуючий год приїдуть.
Усі плакали, скажи. Підлизочок мій, підлизочок.
Хто його зна? Що там в торбі? Пікнік?
Пік пива.
Степушка.
Дякую, я в шоці, що блін, ми виграли. Що, знаєте, що я Маріні написала? Що таке враження, як ми в лотереї машину виграли. <laughs> У мене така радость.
Я этот, я уже, я помнила, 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 а потім якийсь такий один момент я і забула. І я вже вспомнила
Дома?
Чого ти яйцями тут лазиш?
дома. І кажу, йопересете, ви знаєте, що я ж кажу, не дала приза. І мені папа сидить і каже, і що, і кому даш того приза?
А це?
Я не знаю, але я, я побачила Колю за це як танки, за цим етім. Він каже, мені теж Коля, це вообще був отпад.
Ну да, а я Коля на слідуючий день каже, я не можу понять, казала презент, презент, а нічого не дала. Ну я думала, що ті цукерки, типа, з побажанням, то всім презенти. Коля каже, ну може, але казала презент і презента нема. <laughs> Добалакався.
Але Ляля теж казала, що саме прикольніше було в школі.
Угу.
Ну, бо він просто як вийшов, оці гомілки на ушах, поняли?
От бачите, як інтуїція, ніхто й не домовлявся, а всі при... прийшли в нужний час, да? Баді. Сина.
А? Ці кросовки не такі.
Провітримося хоч. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах.